Привіт, шановне панство, трошки хворів, тому не встиг зробити все завчасно. Але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Тому пропоную тим, хто ще не встиг ознайомитись з новим сезоном, сьогодні заглянути в патчноут двадцять п'ятого сезону і подивитись, що розробники підготували для нас. Тому беріть щось смачне і погнали! Але перед початком відео хочу подякувати всім тим, хто долучився до збору, який ми відкривали для п'ятої київської окремої штурмової бригади, де служить мій дядько. Їм дуже був потрібен екофлоу-генератор для виконання бойових завдань. Завдяки вам ми це купили і відправили хлопцям. Тому ще раз дякую всім і слава Україні! І почнемо ми з ротації мап першого спліту двадцять п'ятого сезону для ранкеду і пабліків. І там нас буде очікувати Olympus, Stormpoint і World's Edge. Також буде зміна ротації зброї у припасах двадцять п'ятого сезону, а саме Triple Take потрапляє до аірдропу, а Боцик і Хавак повертаються на землю. Що стосовно арсеналів, тепер легкі, важкі та енергетичні арсенали дають два блоки боєприпасів при кожному підборі. Боєприпаси у всіх арсеналах тепер відновлюються за двадцять секунд, а було десять. Після оновлення контейнерів, тобто після другого кола, покращення вашої зброї тепер завжди даватиме дві модифікації. Додано невеликий спалах, щоб показати, щоб арсенали було оновлено. Боєприпаси у всіх арсеналах тепер відновлюються за десять секунд і дають повний стак боєприпасів. До золотої зброї у новому сезону потраплять Боцек, Хемлок, Лонгбоу, Мастіф, Вінгман. З класу штурмовиків тепер видалена здібність підсвічування після руйнування щиту. Підсвічування шкали здоров'я після пробиття ворожого щита триватиме лише три секунди, а було чотири. І збільшення швидкості пересування тепер застосовується лише під час спринту. Також у класу стрільців здібність, що надає легендам заряд тактичної здібності після нокауту ворога, була прибрана в новому сезоні. Нерфу зазнала також і Еш, в неї вилучене місце розташування та сповіщення скриньки смерті на міні-карті. Натомість Pathfinder бафнули, а саме час відновлення тактичної здібності повернуто до системи пройденого шляху п'ятнадцять-тридцять секунд. Перк, що зменшує шкоду на зіплайнах, бафнуто з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти. Новий перк, що надасть можливість обирати додатковий заряд тактичної здібності або ультимативної на фіолетовому щиті. Також в гру додали золотий снайперський приклад, котрий зменшує віддачу, зменшує час перезарядки, і ви не матимете штрафу до швидкості пересування, тримаючи зброю з цим прикладом в руках. Щодо модифікації прискорена зброя, котра пришвидшувала відкат ульти при влучанні у противника. В новому сезоні її поставлять на Боцек, Devotion, Mastiff і Sentinel, а приберуть модифікацію з пі двадцять двадцять, Volt і Wingman. Щит зброї більше не можна використовувати з Devotion та Елстаром. Хто пропустив, він тепер також використовується на Hemlock і потрійний ефект, де вбудований у версії з припасів.
Skullpiercer додано до лута з підлоги, його можна екіпірувати на Зозо, він же тридцять тридцять Repeater, Longbow і Wingman, а швидка перезарядка прибрана. Ну а тепер давайте розглянемо, які зміни торкнулись зброї в новому сезоні. Хаук. Базовий магазин зменшено з двадцяти до вісімнадцяти, максимальний магазин зменшено з тридцяти шести до двадцяти дев'яти, шкода в голову зменшена з двадцяти семи до двадцяти п'яти, шкоду в тіло зменшено з двадцяти одного до дев'ятнадцяти і шкоду в ноги зменшено з шістнадцяти до чотирнадцяти. У Вінгмана збільшена швидкість стрільби і тепер можна екіпірувати лазерні приціли. У Єви збільшена швидкість стрільби, але зменшена шкоду дробі з восьми до шести. П двадцять двадцять базовий магазин зменшено з двадцяти до шістнадцяти, білий магазин зменшено з двадцяти двох до вісімнадцяти, синій магазин зменшено з двадцяти чотирьох до двадцяти і фіолетовий та золотий магазини зменшено з двадцяти восьми до двадцяти двох. Devotion тепер є пришвидшеною зброєю, якщо ви використовуєте всі фіолетові обвіси, тобто ви починаєте стріляти набагато швидше, без затримки, і фіолетовий та золотий магазини збільшено з сорока восьми до п'ятдесяти двох. У Тріпл Тейка збільшено шкоду до двадцяти трьох, було двадцять два, збільшена скорострільність, значно збільшена швидкість перезарядки і додано Gun Shield Generator, що дає щиток на кшталт пасивної здібності Гібралтара. Також у новому сезоні зазнав змін і боцик. Тепер його можна знайти в снайперських арсеналах. Він має сорок вбудованих стріл, їх можна підбирати після пострілу, але не можна знайти в наземному луті. Можна лутати стріли з ящиків вбитого ворога, але максимум чотири штуки. Максимальна шкода від заряду зменшена до п'ятдесяти п'яти, було сімдесят п'ять. Можна використовувати гранати для того, щоб зарядити боцик розривними стрілами. Шкода від вибухової стріли при влучанні зменшена до сорока, постріл в голову шістдесят чотири. Вибухові стріли детонують в радіусі п'яти метрів із затримкою дві секунди, задаючи двадцять п'ять одиниць додаткової шкоди. Швидкість стрільби зменшена і видалено модифікацію розривні стріли. Що стосовно рейтингу двадцять п'ятого сезону, розробник пише, що вони удосконалили скидання рангу, початковий ранг тепер базується на попередніх прихованих рівнях скілу, що б це не значило, і більше жодного скидання бронзи для неактивних гравців. Ну і наостанок, про що хотілося би поговорити, це про нову легенду Спероу, він же Горобець. Пасивна здібність дає можливість подвійного стрибка у повітрі, а також під час повзання по стіні Спероу може відштовхуватись і підстрибувати вгору.
Тактична здібність: запустіть трекер, котрий сканує ворогів, які перебувають в його полі зору, або запустіть трекер у маяк та проскануйте таким чином ворогів з відстані. Ультимативна здібність запускає жалячу стрілу і завдає постійної шкоди ворогам поблизу та сповільнює їх, а також має можливість відновлювати вам щити і ХП, якщо ви стоїте в зоні дії ульти. Ну а на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було вам цікаве і корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми на твічі, всі посилання я залишаю під цим відео і побачимось на просторах Apex Legends.